Друзі, вітаю! Хочемо висловити свою подяку за допомогу в ремонті автомобіля фонду Uzema Foundation та бренду Ісая, а також е, ну, всім причетним, хто допомагав коштами, е, допомагав інформацією, робив перепости. Завдяки вам нам вдалося відремонтувати автомобіль. Завдяки цьому прекрасному С Т О, на жаль, немає номеру телефону і назви, але в принципі ми, мабуть, додамо контакти, додамо власника, який нам все ж таки погодився, зробив знижку, зробили якісну роботу. І ще є купа запчастин. Будемо також їх, можливо, передавати на якісь інші автомобілі. Ну, машина працює. Машина працює, це старий двигун. Це той двигун, який вийшов з ладу. Ось така от у нас справа. Всім пока.